Так, ну що, ребята, доброго дня, це Дніпро. А це подивіться, що от привезли, як ви думаєте? Видно вам? І цим зміцнюють схили майбутнього маєтку очередної частини загарбаного Дніпра, так звана СІЧ. Подивіться, що це. Узнаєте, да? Це ж для оборони мало би бути використано. І бачите, де воно використовується, Дніпро? Я вже не знаю точно, як називається, але хтось назве, да? Знаю, що це таке. Я просто в шоці, чесно. Ці, це, це не має бути використано отак. Тим більше для загарблення території і відмивання частини Дніпра. Це оце от СІЧ, подивіться, так звана СІЧ. Вже захопили повністю територію, активно йде робота. Дорогі друзі, подивіться, це я в шоці просто. Я з цього боку не була. І от зараз побачила. Це набережна Перемоги. Шість от далі, так звана Скосия зараз. О, дивіться, що робиться. Це просто шок. Оце для оборони, для того, щоб протитанкові, я так розумію, ці штуки. І от вони, скільки їх тут, боже мій. Подивіться, скільки понавозили. Оце так ми захищаємо країну. Це я в шоці просто. Ви бачите, що робиться? Попривозили те, що має бути для захисту України, у ті всі протитанкові. І тут їх заливають в цемент. Це вообще, короче, жах. Зробили з Дніпра помойну яму. І от, оце наша реальність. Це не кримінальна справа. Це просто, я не знаю, це треба просто розстрілювати за це. Що тут казати, ще бачите? А оце Дніпро, оце ж було все Дніпро вільне, поняли? З того боку, виходить, це все набудували. Там півники у них, я вам колись ходять, гуски, качки. Це просто жах, ребята. І що ви думаєте?
Не бачила це наша влада. Бачу, вон жінка стоїть, дивиться. Це взагалі в шокі. І ніякої дивляться люди. І що? І заяву вже писали, і прокуратура, і все отак от. От наша правда. Мер міста де має бути за таких? І оцей, хто будує, де має бути. Ви розумієте, да? А влада що ще не знає, звідки оце все понавозили. Не для захисту українських кордонів від ворогів. Не для захисту навіть воїнів наших, для збудови якихось споруд, які для захисні. А от для чого, бачите? Для того, щоб захопити Дніпро під забудову крутих елітних баз розваг і відпочинку. От так от. Перетворення Дніпра у калюжу. Хай, давайте, от знаєте, от чесно, сьогодні такий гарний день, весна. Я от хочу побажати, та жіночка стоїть. От знаєте, образ матері, да? От щоб оцей курви, які таке роблять, щоб вони, ну, померли і виздихали усі, і щось під сьогодні вже почалося. Ну скільки ж можна? Де ж це правда? Хай оце Дніпро їх і забере. Я дуже прошу вас всіх. Кожного дня зранку і ввечері думайте про це. А хто може робити свою справу? Ну скільки можна оце таке терпіти? Українців винищують, а оці курви розбудовуються. Подивіться, скільки цемента, скільки оцих різних, скільки оце з кар'єрів понавозили, гори. Хтось не може собі хату підладнати. Хлопцям немає, немає взагалі. Звідки, як оборону тримати, немає цементованих виробів, які, якими вони можуть там перекривати рух тих же танків. І... А оце, подивіться, понавозили. Жах. І перемолочують їх, дивіться, вони їх потім перемолочують і роблять з них захисні споруди. Перекривати Дніпро. Розбудовують, забудовують Дніпро. Насипають. І засипають його. Отак. Це місто Дніпро ще раз, так звана Січ. Вони як знущаються, назвали Січ. Але ніякого відношення до українського не мають. Бо вони винищувачі України. Хай же будуть покарані вони козаками за все. І ті, хто оце тут таке творить, подивіться. Це взагалі. Я просто в шоці. Просто в шоці.
Чесно, я не думала, що це от такі от вироби цементовані, які не, не для того вони оце зробили, щоб отут городити їх такими купами, що я їх тут побачу. Це взагалі, я в шоці, чесно.